They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
На черзі протистояння між учасниками першої ліги. OnlyFans Team і Developex зустрічаються в один Пугач, двадцять третій Роман Чумаченко, шістдесят дев'ятий Дмитро Щебетенко, тридцять другий Володимир Медведєв і вісімнадцятий Ярослав Пугач. Developex у воротах Володимир Карпов. Лізунов виборює. Сліпченко. Позбавляє м'яча Вештак. І Олександр Вештак забиває. один нуль. п'ятнадцята хвилина. Олександр Вештак. Десятий номер. Андрущенко. Грищенко. Одинадцятка. Лимар. Низом в ближній кут. Зражевський з лівої. І... Другий тайм розпочався. Матч першої ліги між OnlyFans Team і Девелопексом. Веде колектив Максима Каминіна, але стартом другої двадцяти хвилинки колектив Developex рахунок зрівнює Віталій Лимар, одинадцятий номер. Невелика порція. Більших емоцій не давали, але, як бачимо, жовта була виписана і тридцять третьому номеру Developex зі штрафного OnlyFans Team. Максим Каминін. Максим низом.
Мауту. З п'ятим іде колектив Developex. Ще раз відзначу гол Максима Каминіна зі штрафного, який вивів номінальних господарів у лідери, але дубль дублем у своєму виконанні відповідає Віталій Лимар. Костянтин Пугач праворуч, Володимир Даруйте, Олександр Олександр Микитенко. На газоні жовта картка Владиславу Сліпченку у четвірці Девелопекса. І м'яч у Девелопекса, друзі, дев'ять секунд. Розіграно аут. Іде уперед Девелопекс. Роман Рашевський дає на Романа Друщенка. Ближній кут. І голкіпер закривав Мурейко. Ще дві секунди. Кут.